Але тут гарно, друзі. Мені завжди подобається деколи так вийти на двір, е, покинути трошки місцевість таку, знаєте, де багато машин, і просто собі погуляти таким лісом і подихати свіжим повітрям. І саме головне, звісно, це провести з вами дуже цікаву і хорошу дискусію, тому що я доповідаю, доповідаю все вам з Канади, як воно є. Я вам е, завжди пробую розказати про все, як дійсно є в Канаді, і багатьом людям це допомагає, можливо, е, спасти якийсь час і навіть не пробувати їхати в Канаду. Але я завжди вірю в те, що кожна людина повинна все рівно попробувати і все рівно подивитися на свої власні очі, тому що ви ніколи не знаєте, як іменно для вас може все повернутися в житті. А в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про дуже і дуже цікаву тему. Хочу поговорити про те, що канадці дуже сильно в шоці від українського менталітету. І е, сьогодні попробую вам про це все розповісти, бо я розумію український менталітет, і я думаю по-українськи, і в загальному е, мене це не дивує. Але багатьох канадців, які допомагають українським біженцям, і також багатьом канадцям взагалі, які бачать це все трошки дико, і їх завжди цікавлять ці питання, вони мене постійно розпитують, мої знайомі, чому це так, чому це не так. І я собі подумав, що це би було би класно, якби я поговорив з вами і розповів вам про те, як канадці деякі, не всі, дивляться на український менталітет і від, і від чого вони дивують. І також хотів вас, вам сказати, мене дивляться вісімдесят п'ять відсотків людей, не підписуючись взагалі на мій канал. Я це дуже поважаю, мені це дуже приємно, що стільки багато людей мене дивляться, але було би дуже класно, якби ви просто підтримали мене підпискою, зареєструвалися в YouTube і таким чином показали підтримку україномовному контенту і мені подяку за те, що я завжди знімаю відеоролики і стараюся для вас створювати контент дуже навіть і дуже часто. І вам це взагалі нічого не коштує, а мені дуже буде приємно. Дякую, друзі, я вірю в кожного з вас. В Канаді є дуже багато е, е, людей, які дуже багато роздають різного безкоштовного, безкоштовних речей, безкоштовну їжу. І вони дуже добрі люди, вони хочуть допомогти, вони віддадуть все, що вони мають. І, звісно, в деяких ситуаціях буває таке, що речі не є найкращими, речі не є е, дуже сильно такими гарними. Але дуже багатьох канадців дивує те, що коли вони пробують щось віддати, то українці дивляться на ці речі е, і думають, та це сміття якесь, та навіщо мені таке сміття, мене це ображає, і такі різні речі. Я це розумію, друзі мої. Я розумію, що звідки ми походимо, я розумію, що ми приїхали з е, прекрасної держави, де в нас все повністю є і було.
Але ті люди, які тут живуть, вони цього не розуміють. Вони думають, деякі з них думають, що в нас величезна біда, і особливо те, що вони дивляться на кожного українця як на біженця. Але насправді кожен українець не є як біженець, тому що більшості українців, які змогли дійсно повноцінними сім'ями приїхати в Канаду, вони є з Європи, вони жили в Європі, вони не мо-, вони не рахуються справжніми біженцями, але канадці на них дивляться як на біженців, які втратили свої домівки, які втратили буквально фактично все, що вони мали за ціле життя. І коли ті українці починають казати, що як ви мені таке даєте, мені це не потрібно, це якесь дрантя, таке, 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 то ці люди дуже сильно починають ображатися, бо вони, в них бачення зовсім інше на вас, а вас бачення на них зовсім інше. І тому починається така, як то кажуть, н-, не сходяться люди. І люди починають вже думати про всю націю, що всі такі невдячні і так далі. І також багато канадців зауважили те, що їхні речі починають появлятися на маркетплейсах, на фейсбуках, їх починають продавати, перепродувати. І це дуже сильно, е, вразило канадців, тому що канадці дуже часто викидають більш-менш такі хороші речі і навіть не хочуть витрачати ні капельки свого власного часу на те, щоб поставити оголошення, попробувати його продати. А українці, е, ми така нація, яка привикла виживати, користуємося цими різними речима. Нам дали безкоштовно, ми перепродаємо собі на маркетплейс, на Фейсбук виставляємо. І це дуже сильно шокує канадців, і вони не можуть зрозуміти, чому, що сталося. Якщо би ви, може, мені сказали, що вам треба були гроші, то я би вам просто би гроші аб-, би дала або дав. Розумієте? А вони просто думали, що їм треба ці речі, і українці все беруть. Ми все беремо, що нам дають безкоштовно, нема значення, що це є, чи це є хороша річ, чи погана річ. Ми її візьмемо, чи переробимо, чи перепрод-, перепрода-, перепродамо її, і це створює, е, такі, е, про нас ніби таку думку, що з нами не так, правильно? Тому, друзі, я вас розумію, ви маєте повне право це робити, е, в цьому нема нічого поганого, і це дійсно, е, розумно таке робити, перепродати щось, заробити собі якусь копійку, особливо на початку. Але я в більшості хочу вам сказати, що, можливо, ви думаєте, що ці люди, е, цього не зауважують, або вони такі, знаєте, якісь, е, не, не з цього світу, але повірте мені, все це зауважується. Тому якщо ви щось таке робите, будьте обережними і будьте пильними, і саме головне, будьте готовими, якщо хтось вас зловить і хтось, е, з ваших знайомих потім про це вам скаже якось так спонтанно. І в цьому немає нічого поганого, тому канадці і питаються, а чому українці такі є, а чому українці постійно беруться, чому українці ходять по фудбанках різних. І, е, коли фудбанк в Канаді, хочу вам пояснити, як фудбанк працює. Фудбанк, це, звісно, ви всі розумієте, це коли люди ходять туди і беруть безкоштовну їжу, там консервні банки, Можливо, деякі там бувають навіть фрукти, е, якщо вони більш-менш свіжі, хтось там закидає зранку, ви приїжджаєте. І багато українців почали брати цей food bank, і food bank сказав Канаді, що він скоро закриється, тому що стільки його обчистять, чистять, чистять постійно. І я хочу вам пояснити, що food bank, він є зроблений суто для людей, які не мають ні копійки, тобто вони не можуть взагалі собі це дозволити. Це не означає, я навіть міг би йти в food bank і брати собі їжу, але мені не потрібно цього робити. І канадці живуть по такому, як то кажуть, такому стилі, що вони довіряють один одному в тому плані, що якщо food bank є створений, то food bank є для безхатьків, для людей, які е, е, мають одну зарплату в сім'ї або в загальному. Але якщо двоє людей працюють і ходять ще, харчуються з food bank у, це знову ж таки виживання, і це наша риса в характері, що якщо можна цим скористатися, в цьому немає нічого поганого, ви нічого поганого не робите. Але в цей food bank просто може перестати існування, і потім люди, яким дійсно це потрібно, вони не зможуть цим більше ніколи скористатися, і бідні дітки чи якісь безхатьки, які фактично виживають на цих food bank ах, не зможуть взагалі більше нічого робити, і, і, і не дай Бог не знати, що з ними може бути. Тому про ці речі треба завжди задумуватися, що, можливо, ви як одна особа, чи дві особи, чи три особи великої різниці не робите, якщо ви там підете собі візьмете пару консервних банок. Але якщо всі так будуть думати, то і за того починається отаке, отака річ, бо ви робите то, потім хтось інший це робить, і воно продовжує, продовжує оцю, знаєте, хвилю та людей, і люди починають про це взнавати, і більше і більше людей ходять туди, треба чи не треба. Якщо вам, звісно, треба, то ви про це знаєте самі, і вас, і ви прекрасно е, е, відчуваєте це, чи вам це треба. Якщо вам це не треба, і ви, знаєте, маєте собі е, гарні айфони, маєте собі гарні автомобілі, гарний одяг, то я не думаю, що вам дуже сильно потрібен е, food bank, на мою думку. Також багато е, канадців здивувало те, що українці приїжджають, наприклад, з айфонами. І вони показують там айфони, там хочуть похвалитися своїм айфоном, кажуть, от дивіться, який в мене гарний айфон, який в мене там футляр гарний для айфона, і чехол гарний для е, айфона і так далі. Але потім е, ці люди, канадці, вони думають, що тут такого страшного, пішов в магазин, купив собі айфон, пішов в магазин, купив собі е, автомобіль. Канадці, канадців нічим не вражиш, повірте мені, бо канадці живуть в такій державі забезпеченій, що, в принципі, тут любий, хто не лінивий, має все, що в Україні мають люди з грошима. І тому ніколи в житті їх нічим не здивувати. А українці привикли, як то кажуть, деколи е, чимось похвалитися, і в цьому нема нічого поганого, і потім інші українці це бачать, хочуть так само, не можуть цього, на жаль, собі дозволити, за того, що не всі е, рівні в Україні.
А в Канаді тут всі рівні, тому е, багато канадців це дивує, що хтось хоче щось перед ними показати, бо їх це взагалі не цікаво. Їм то все так е, начхати, і багатьом українцям ще це не зрозуміти. Але повірте мені, за пару років е, після того, як ви живете в Канаді, я вже впевнений, що навіть після року е, життя в Канаді ви вже починаєте трошки по-іншому мислити і дивитися на речі. І так само буде ще за пару років, ще за пару років. Ви вже потім будете зовсім, як то кажуть, інтегру- і- інтегруватися в це суспільство, і ви будете більш-менш розуміти е, всі ці речі, про які я зараз пробую, напр- напевно, вам е, до вас донести. Я думаю, що відео вийшло цікавим, інформативним, і саме головне, що дискусія вийшла така, е, як то сказати, соковита. І це саме головне.